Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, новини з Польщі для українців. У листопаді, друзі, зросла вартість послуг на виготовлення українських закордонних паспортів та ID-карток. Ціни зросли, друзі, як в Україні, так і в Польщі. Отож, оновлена вартість виготовлення документів у підрозділах ДП «Документ» у Варшаві, Кракові та Гданську. Хочу вам нагадати, що при виготовленні закордонного паспорта або ID-картки в Польщі стягується ще додатковий збір в розмірі 370 злотих. Отож, закордонний біометричний паспорт терміновий буде коштувати 1496 гривень, було 1373 гривні, включає в себе адмінпослугу, бланк, його персоніфікацію, плюс 370 злотих сервісні послуги. Закордонний паспорт біометричний, нетерміновий, 856 гривень, було 733 гривні, вибачаюсь, включає в себе адмінпослугу, бланк, його персоніфікацію, плюс 370 злотих за сервісні послуги. ID-картка замість паспорта зразка 1994 року нетермінова буде коштувати 450 гривень, було 372, включає адмінпослугу, бланк, його персоніфікацію, плюс 370 злотих сервісні послуги. ID-картка замість паспорта зразка 1994 року термінова 820 гривень, було 742 гривні, включає в себе також адмінпослугу, бланк, його персоніфікацію і 370 злотих за сервісні послуги. Обмін ID-картки 450 гривень, було 372 гривні, включає в себе також адмінпослугу, бланк, його персоніфікацію і 370 злотих за сервісні послуги підприємства. Наступне, друзі, це терміновий обмін ID-картки 820 гривень. Зараз було 742 гривні, включає в себе також адмінпослугу, бланк, його персоніфікацію і 370 злотих за сервісні послуги. ID-картка вперше з 14 років. Тут змін не відбулося, стягується лише 370 злотих за сервісні послуги підприємства. Ось такі, друзі, зараз ціни на виготовлення українських закордонних паспортів та ID-карток в Польщі. Також в опису під цим відео я залишаю адреси ДП «Документ» у Польщі, в місті Варшава, в місті Краків і в місті Гданськ. До зустрічі!